Спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплоенерго» згідно з планом підготовки міста до наступного опалювального сезону проводять роботи щодо обслуговування теплової камери на магістральній теплотрасі по вулиці Незалежності. Працівники дорожньої служби міського центру «Благоустрій» вчора приступили до ліквідації двох провалів ґрунту, які сталися на проїжджій частині вулиці Кишинівської. Сьогодні ж, 20 червня, з використанням спецтехніки розпочали проведення комплексного зачищення вулиці Кишинівської від наносів піску, які утворилися після сильних дощів. По Портовій працівниками центру оновлюється дорожня розмітка, наноситься біла фарба на пішохідні переходи на дільниці вулиці з інтенсивним автомобільним та пішохідним рухом біля привокзальної площі та автостанції. Тривають роботи щодо поточного ремонту та оновлення зовнішньої ілюмінації по вулиці Тимчишина, поточний ремонт ліній електропостачання міської мережі вуличного освітлення та роботи згідно з заявками, що надійшли через контактний центр міської ради. Двірники міського центру «Благоустрій» здійснюють покіс сухої рослинності в парках та скверах, її збір та прибирання територій. Комунальники міського центру «Благоустрій» вживають заходи щодо знищення шкідливих комах, зокрема білого метелика на зелених насадженнях міста. Починаючи з минулого тижня, спеціалізована підрядна організація пізно ввечері проводить оприскування дерев та кущів в парках, скверах, зелених зонах, на міському пляжі, дільницях вулиць Незалежності, Ізмаїльської, Приморської тощо. Роботи в цьому напрямку тривають надалі. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.